Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. Вона сьогодні в мене вперше. І ми удвох з нею разом хвилюємося. Сьогодні в мене в гостях Ніна Лісніченко, докторка філософії в галузі психології, доцентка, завідувачка кафедри психології Вінницького соціально-економічного інституту Університету Україна, голова громадської організації Академія еволюції свідомості та творчості. Ніно, доброго дня.
Доброго дня.
Правда, я також хвилююся. <laughs> До речі, хвилювання, от з точки зору психології, хвилювання – це нормальний стан для людини, ну, в певних ситуаціях.
Непомітно. Так, звичайно, в таких стресових ситуаціях це нормально.
Що значить в таких стресових? У нас ніякої стресової ситуації, у нас студія, у нас ефір, у нас... Чи можна це назвати дійсно стресовою ситуацією?
В якійсь мірі так. Ну, тому що ми переживаємо, коли
Чому?
ми в якійсь такій обстановці, незвичній для нас, <laughs> незвичній, да, коли ми виходимо з цієї зони комфорту.
В якій? <clears throat> Так, спочатку треба зайти в зону комфорту, щоб з неї вийти і хвилюватися. <clears throat> Комусь може здатися, що я заграю зараз зі своєю гостею, але повірте мені, ці питання були якби такими попереджувальними предиктом до основної нашої сьогоднішньої розмови. А будемо ми говорити про сьомий психологічний форум, який проходив під гаслом «Психологічна стійкість особистості в умовах сьогодення». Зараз ми продовжимо нашу розмову. Я маю обов'язково сказати, що традиційно сьогодні вівторок, і традиційно вівторок о 13:30 виходить медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». І от тому сьомий психологічний форум, Ніна Лісніченко, яка там була, ким вона була, як, можливо, це організаторка, можливо, вона головним адміністратором була, можливо, була. Ніна, ти там була?
Да.
<laughs> Ти там була? Ким, де, що і як? Розповідай.
Так, ну хотілося б розпочати з ідеї. Як виникла взагалі ідея провести такий захід, психологічний форум?
Всьоме вона вже виникла.
Так, вже всьомий, <laughs> ми навіть не очікували, коли ми перший форум проводили.
<laughs>
В першу чергу, це ще було в 2018 році, коли ми для наших студентів, це в першу чергу було для наших студентів, на сьогодні наших магістрів, їх найбільше з усіх університетів міста Вінниці. Чому? Тому що в наш інститут має дуже багато можливостей, саме державних програм, де можуть студенти навчатися безкоштовно. Це і з центром зайнятості є угоди, це і Центр соціальних служб осіб з інвалідністю, захисту осіб з інвалідністю, це і Міністерство ветеранів, і навіть в цьому році університет уклав угоду з Міністерством освіти, де бакалаври можуть отримувати грантові кошти, і саме через наш інститут це можна отримати. Як? Дуже просто скласти два предмета з НМТ на 150 балів. Тому ми навіть в цьому році
Ну, комусь це просто, комусь не дуже, відверто.
так, тому ми і в цьому році створили курси з НМТ підготовки, і де ми будемо наших абітурієнтів навчати саме для того, щоб вони навчалися за державні кошти.
Угу. Угу.
І саме в 2018 році, так як наші магістри вони навчаються півтора року, в нас виникла така ідея, потрібно давати більше. Да, ми намагаємося завжди давати більше, ніж навчальна програма, ніж навчальні плани, тому ми постійно проводимо різні заходи. І саме психологічний форум – це один із тих заходів, які дають можливість нашим студентам, а вже з практики сімирічної ми зрозуміли, що це потрібно не тільки нашим студентам, а й психологам, практичним психологам, усім, хто взагалі цікавиться власним саморозвитком, так і розвитком нашого суспільства.
Угу.
Тому ось 2018 рік це було дуже мало осіб, але на наступний рік, да, це був початок, да, але 2019 рік це, ну, всі ми пам'ятаємо, початок пандемії, і ми встигли ще провести цей захід вживу, в офлайн форматі, але 2022, 2022 ми проводили його дистанційно.
Ну, початок, ну що ж ти хотіла? Угу. 20-й, 22-й. Угу.
Ну, в 2020 році тільки ми практикували, і вже страшний наш 22-й рік, коли взагалі виникло питання, чи доречно цей форум проводити, так як форум раніше проводився в травні місяці, ми його відмінили і в травні місяці його не провели.
Угу.
А ось вже в грудні місяці дійсно наші учасники, тренери почали до нас звертати і сказати, форум потрібен. Він настільки став актуальний саме в грудні місяці, це вже півроку повноцінних військових дій, тому в грудні місяці ми почали знову проводити наш форум, і саме в цей час ми зрозуміли, наскільки це потрібно, наскільки це важливо.
Угу.
Наша географія збільшилась значно, ми вийшли за межі навіть нашої країни, тому що брали учасники із інших країн, і тренери, і учасники брали з інших країн. Ну і 23-й рік форум, знову ж таки, ми провели в Zoom, в онлайні, так, а вже в цьому році формат нашого форуму ми вирішили змінити і завжди намагаємося користуватися можливістю проведення і навчання психологів саме вживу в офлайн форматі.
Ну, онлайн. Угу, угу.
І зараз ми і зрозуміли, наскільки це важливо і цінно, і по відгуках учасників наших.
Відгуки. От я саме про це хотів сказати. Запитати, вірніше, у нас є певна категорія глядачів і слухачів, я їх називаю статистами, вони статистичні дані дуже і дуже люблять. Хоча би приблизно скажи, скільки взяло участь в вашому проєкті цього року?
Цього року, ну, ми не можемо так чітко сказати, да, приблизно, ну, десь приблизно 300 чоловік.
Приблизно.
Це ті, хто брали активну участь, тому що зареєстрованих значно більше, значно більше.
Угу. Значно більше було.
Ну, ми вже знаємо з практики, реєструються, але приходить тільки певна частина.
Угу. А потім. Угу.
Тому, ну, і враховуючи різні ситуації життєві, і ось якраз напередодні форуму сніг пішов, да, і багато учасників, які хотіли.
Сніг пішов. Ах, ну, <laughs> ти мене здивувала. Звідки той сніг, та? Дійсно. Влітку. От, добре, ще один момент. Основні напрямки, які... От в одне питання хочу одразу вмістити якби два. Що найбільш було затребуваним, які напрямки були найбільш затребуваними цього року, так? І що, наприклад, ви пропонували?
Угу. Дякую. Ну, взагалі метою нашого форуму є познайомити наших студентів, студентів вже не тільки університету України, але студентів з усієї України, студентів навіть з Польщі в цьому році брали, з польського університету, з різними терапевтичними напрямками. Тобто ми запрошуємо тренерів, представників різних терапевтичних напрямків для того, щоб познайомити наших учасників, власне, ну, комусь вдосконалити свої знання, навички, комусь познайомитись і обрати для себе той чи інший напрям.
Угу.
Тому що, ну, інститути не є представником одного якогось напрямку, але для того, щоб зрозуміти, твій це напрям чи не твій, чи ти хочеш в ньому далі розвиватися, ну, ми пропонуємо ось такі майстер-класи двогодинні, де учасники можуть зрозуміти, подобається йому цей напрям, не подобається, хоче він далі з цим працювати.
Ну, я не знаю, за 2 години можна зрозуміти, чи подобається мені цей спікер, чи не подобається. А потім вже напрямок, <laughs> напевно, так.
Так, ну, звичайно, але ж, да, звичайно, так, а ми і навчаємося в людини, не в напрямку, і кожний представник напрямку, він вносить певні свої переконання, спосіб мислення, і тут ми навчаємося в людини.
Ну, є ж таке, правда? Угу. Ну, от дивися, людини, ти сказала, ми навчаємося. Хто був, де ви брали спікерів, як ви їх відбирали? Взагалі, як ви працюєте зі спікерами?
Зі спікерами, ну, в цьому році були представники когнітивно-поведінкової терапії, і гештальт-терапії, позитивної психотерапії, гіпнотерапії, символ драми, психодрами. Ну, тобто я їх, ну, всіх, мабуть, і да, багато, багато.
Багато, багато напрямків.
Ну, ми намагаємося, якщо, ну, от арт-терапія в нас кожного року, да, тому що такий метод.
Угу.
Ну, і когнітивно-поведінкова, і позитивна психотерапія – це щороку. Деякі напрямки, вони Ну, взагалі, як ми з тренерами працюємо, ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, з різними спілками, да, це і Українською спілкою психотерапевтів, де є теж представники. Ми пропонуємо, да, участь в нашому психологічному форумі. Звичайно, тренери з радістю відгукуються і всі погоджуються, да, прийняти участь.
Угу.
Але в нас є ті тренери, їх ну, взагалі в форумі прийняли вже більше 50 тренерів, спікерів. Але 15, 10, 15 в нас є вони постійні. Тобто, котрі кожного року...
Угу, угу. Це такий кістяк, це база, базові такі.
Да, так.
Угу.
Це, звичайно, серед них в більшості наші студенти, випускники, які працюють і успішно працюють, які позиціонують себе представниками того чи іншого напрямку, і які з радістю відгукуються для того, щоб поділитися своїм досвідом, своїм баченням.
Угу.
Да.
Кажи, кажи, кажи. А тоді мене наступне запитання. От ти сказала студенти. Ну, приблизно, я ж чудово розумію вік студента. Да?
А в нас він різний, <laughs> дуже різний.
От, я от хочу якраз запитати стосовно віку. Давай тоді почнемо з тренерів, зі спікерів, їхній вік середній, і зі слухачів.
Ну, спікери, да.
Приблизно, я ж розумію чудово.
Ну, спікери це 30-50, да, але може бути навіть 60, тому що в цьому році, ну, ми не питаємо, да, жінок, <laughs> скільки років, але да.
Угу. Ну, жінок ми не питаємо, але в анкету заглядаємо. Угу.
Так. <laughs>
<laughs>
Тому до 60 років учасники наші, от в цьому році навіть 48-річним стажем роботи працювала спікер, тому 48 років.
48 років стажу?
Так.
Вау.
Да, тому, ну, ось, вікова категорія різна, але
Ти кажи, бо я завис. <laughs> Кажи, 48 років психології. Да.
так. Я вам більше того скажу, студенти наші теж вікова категорія достатньо різна, і це в середньому це 30-50 років, але є і 60, є і більше.
А ну. Угу. Ну, це вже, напевно, навіть не друга, а третя вища освіта, або четверта вища освіта.
Да. Да, так, звичайно, є такі студенти, які дійсно приходять і четверту, і п'яту освіту отримують. Ну, ви знаєте, психологічна освіта, це навіть якщо ви не будете її використовувати в професійній діяльності, то для вашого життя вона вам знадобиться, для того, щоб вирішити питання життєві.
Да, похід в магазин може бути веселим <laughs> і корисним.
Так.
Окей. Так, а якщо говорити про вік тих, хто був присутній. Ми зараз говорили про спікерів. Для кого?
Так.
Хто в першу чергу послуговується вашим майданчиком? Хто в першу чергу зареєструвався і прийшов? Ну, умовно прийшов, я розумію, там вислідковували. Ні, оцих 300 спартанців, хто вони?
Так, ви знаєте, в цьому році настільки було приємно, це, звичайно, вікова категорія от 25, да, 45, 50.
Угу.
Здебільшого це були наші, ну, не тільки наші, а студенти взагалі з усієї України. Крім того, були учасники, це було дуже приємно, викладачі інших навчальних закладів, які приїхали з різних міст. Це із Миколаєва, із Полтави, Харкова, з Києва, з Івано-Франківська. Тому для нас це було настільки приємно. І саме головне, що було приємно чути їхні позитивні відгуки. Да? Тому саме для цього ми і працюємо, щоб бути корисними іншим.
Угу. Окей. Так, і тепер про основні теми ми вже якби поговорили. Що ми ж говоримо все в минулому часі, тому що вже якби форум пройшов. Давай потихеньку підбивати, чи можна вже, хоча можна, от так по-живому, як то кажуть, по-свіжому, а підбивати підсумки цього психологічного форуму. Які вони? Які вони для тебе? До речі, ти так і не сказала, ким ти виступала, роль?
<laughs> Ви знаєте, ну, мабуть, це була моя ідея створити саме такий організатор, ну і, звичайно, але одна людина не може.
Угу. Організатор. Тобто найбільше зі всіх не спала ти.
Ну, так. <laughs>
<laughs> Окей, давай підбивати підсумки. Як пройшов сьомий форум і про що вже, от одразу він закінчився, про що одразу можна говорити?
Ви знаєте, форум закінчився, але він ще продовжується, да, тому що оці знання і оці пропрацювання, які кожен з учасників отримали, вони ще наздоганяють їх, да, тобто інсайти приходять, і мені ще до сьогодні пишуть відгуки позитивні.
Угу.
Що взагалі, чому в цьому році, взагалі кожного року в нас тема психологічного форуму змінюється. Ну, ми підбираємо її в залежності від того, що є актуальним в суспільстві. Ну, раніше це був там розвиток особистості, минулий рік це була реабілітація особистості, ну, це було актуально. Сьогодні ми розуміємо, це психологічна стійкість. І саме на цьому ми і фокусували наш психологічний форум. Багато майстер-класів, які проводили саме, орієнтувалися на психологічну стійкість, на віднайти ресурс, зберегти своє ментальне здоров'я. Тобто саме на такі моменти були акцентовані в цьому психологічному форумі. Ну, якщо підвести підсумки, наскільки нашим учасникам це було корисно, важливо, то ми можемо тільки зробити це по їхніх відгуках. А відгуки дійсно дуже позитивні.
І, ну, поки що жодного не було негативного, да, тому, <laughs> можливо, з цього ми можемо зробити висновок, що форум пройшов досить вдало, і ми дійсно змогли допомогти тим, хто цього потребував.
Угу. Угу. Скільки загалом годин проходив форум? Він був 2 дні.
Так, 2 дні.
2 дні по...
2 дні по 8 годин, тобто по 2 години було 4 майстер-класи. Як взагалі проходить? В суботу 23-го ми проводили вживу і в змішаному форматі ми ще працювали онлайн, тобто трансляція була в Zoom.
Угу.
Протягом цього дня відбулося 8 майстер-класів. Ми для наших учасників даємо можливість, так як деякі тренери повторюються, ми їм даємо можливість вибору. Да? Ну, у нас є свобода волі, право в кожного вибору.
Угу.
І ми пропонуємо обрати один із майстер-класів. Ну, наприклад, якщо ви минулого форуму були вже на цьому майстер-класі, і ви не хочете його відвідувати, тому ви йдете паралельно, який працює.
Угу.
Тобто на одну годину в нас йде 2 майстер-класи. І учасник обирає, чи він хоче піти на арт-терапію, а можливо він не хоче на арт-терапію, він хоче піти на когнітивно-поведінкову терапію, і він йде на інший майстер-клас. І ось таким чином проходить 4, ну ми так називаємо їх лінійки, да, по 2 майстер-класи, тому це 8 годин повноцінної роботи.
Угу. Угу.
Ну і на наступний день, в неділю, ми працювали тільки онлайн, ну, враховуючи те, що багато дуже учасників з усієї України не мали можливості приїхати і попрацювати разом з нами в інституті, і з інших країн приймали участь, тому вже ми ось другий день проходили тільки в онлайні всі майстер-класи.
Найпопулярніші. Я нікого не хочу образити, але який майстер-клас отримав найбільше заявок і який найбільше відвідувань?
Ну, дійсно, да, не хочу, да.
Ну, скажімо так, це екзотика.
Так.
Ну, я не хочу так казати.
Так, добре.
Та?
Це гіпнотерапія.
Угу.
Так, у нас був гіпнотерапевт, який проводив демонстративну консультацію. Тобто це такий наочно, так.
Наочну консультацію. Угу.
Ну, звичайно, це було декілька хвилин теоретичних знань про що таке гіпнотерапія, і вже потім консультація клієнта, який погодився працювати на аудиторію. Це все.
Майстер був вінницький?
Так.
Я навіть не питаю прізвища і нічого. Ні, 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 ні. Це все, шановні глядачі, слухачі, дивіться, відкривайте програми 7-го психологічного форуму, там все, напевно, написано є.
Ну, учасники...
Ну, в тебе є програмка, да? От така от програмка.
Так.
От, так що таку от програмку, якщо ви знайдете, і на другий день є.
Ну, ось на один день і на другий день.
Значить, гіпнотерапія все-таки викликала найбільше питань.
А учасники навіть телефонують, а в цьому році буде гіпнотерапія?
Угу. Ну, я би не здивувався, якщо б вони сказали, а по телефону гіпнотерапія буде чи ні?
Тому так. Ну, ми практикували в онлайн форматі також.
Угу.
Але вживу це було такий цікаво.
Ну, наживо завжди цікавіше це дивитися. Тим більше цікаво і приємно, що це, наприклад, наш Вінницький майстер це робив. А добре, є вже, напевно, якісь невеличкі такі закиди на наступний. Ви проводите психологічний форум раз на рік?
Так, ми проводимо один.
Немає думок робити два рази?
Є і бажання наших учасників також, але ну, поки що немає, мабуть, <laughs> ще отих
Сила є, воля є, сили волі нема, <laughs> так як ми кажемо.
<laughs> недоспаних ночей, да, тому ми для наших учасників завжди намагаємося підібрати найкращих спеціалістів, які будуть з ними працювати.
Угу.
Ми також в межах цього форуму, буває, проводимо, ну, взагалі це було кожного року, цього року ми не провели круглий стіл. Тобто в рамках форуму ми ще проводимо круглі столи.
Угу.
Але в цьому році в нас була презентація книги, презентація школи психосоматики, тому ну, ми, крім наших практичних майстер-класів, ми також залучаємо і науковців, це докторів психологічних наук, які також діляться своїми напрацюваннями, і це потрібно нашим учасникам.
Ну, звісно, що потрібно. Ну що ж, практично все основне ми проговорили і завершується час нашого ефіру. Нагадаю вам, шановні глядачі і слухачі, сьогодні в мене в гостях була докторка філософії в галузі психології, доцентка, завідувачка кафедри психології Вінницького соціально-економічного інституту Університету Україна, голова громадської організації Академія еволюції свідомості та творчості Ніна Лісніченко. Ніна, дякую.
Дякую вам.
Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.